У США дедалі більше зростає невдоволення економічною політикою уряду. Так, у Бостоні десятки протестуючих арештували за те, що ті відмовились залишити Дюві парк. А у столичному Вашингтоні протестуючим дозволили проведення демонстрацій на площі Свободи. Загалом акція «Окупуй Волл Стріт» дала початок багатьом новим проявам громадського невдоволення у США, які намагаються привернути до себе увагу. Андрій Годованець розповість про це більше.
У Чикаго, поблизу будівель Федерального резервного банку, торговельної палати та Офісу Банку Америки, можна чути дедалі більше невдоволених голосів. Протест «Окупуй Чикаго», який можна назвати відлунням масової акції «Окупуй Волл Стріт», сьогодні стає дедалі потужнішою силою. Щотижня до нього приєднуються нові учасники.
It's been really interesting timing to have the, the Occupy Wall Street happen and also the stuff across the country happen as well, where, you know, there's sort of a national platform to talk about the things that we've been organizing for here for many years.
Акція «Окупуй Волл-стріт», як і інші прояви громадського невдоволення, що відбуваються по всій країні, проходять у досить цікавий час. Нам треба переосмислити речі, які складалися у теперішню систему роками.
Попри те, що ці протести в Чикаго почалися з акції «Окупуй Волл Стріт», яка почалася кілька тижнів тому в Нью-Йорку, за словами Аміші, невдоволення жителів Чикаго економічним станом регіону накопичувалося уже давно.
For many months, actually, there have been organizations across the city who've been coming together to talk about um, how do we take back Chicago?
Протягом багатьох місяців чимало місцевих організацій збиралися і обговорювали, як повернути людям Чикаго.
How do we talk about schools, jobs, and housing, the things that our, our members, our community folks are really dealing with on an everyday basis.
Мова йде про школи, робочі місця, нерухомість – речі, з якими наше суспільство стикається кожного дня.
Група Аміші організувала протести під час зустрічі представників Асоціації банкірів іпотеки і Промислової асоціації. Натхненні успіхом акції, вони за підтримки активістів руху «Окупуй Чикаго» почали протягом тижня проводити мирні акції протесту щодня, кожного разу під різними гаслами. Наприклад, у цей день кілька сотень людей зібралися біля офісу Чикагської асоціації ріелторів, щоб висловити своє обурення нинішнім іпотечним кредитуванням.
We all have our individual
Ми всі маємо власні невдоволення, які зосереджуються навколо кількох головних речей. Найбільша з них – політична відповідальність.
Рой Алгрен – військовий ветеран на пенсії. Він каже, що протести в Чикаго, які лише тепер набирають обертів, повинні були спалахнути ще кілька місяців тому.
Ми повинні були почати ці масові акції протесту на вулицях ще кілька місяців тому. Сталася затримка, але надалі ми будемо ставати все потужнішою силою.
Бажання Роя можуть справдитися. Організатори протестів готуються провести набагато потужніші демонстрації у травні, коли в Чикаго одночасно прибудуть десятки тисяч людей на саміти Великої Вісімки і НАТО. Андрій Годованець, Голос Америки.